Щойно жінка стає мамою, її життя кардинально змінюється. І хвилююче питання всіх мам у декреті – як організувати свій час, щоб встигати бути турботливою мамою, люблячою дружиною та привабливою жінкою. Сьогодні ми спробуємо довести, що декрет не вирок і для жінки, яка прагне відбутися як професіонал.
Це щоденник для батьків. Сьогодні тайм-менеджмент жінки у декреті. Чим зайнятися, аби за пелюшками не втратити власного я?
Я це робила разом з дитиною, паралельно її годуючи, граючись, миючи і чимось ще займаючись.
Як подолати депресію і встигнути все?
Важно быть хорошим организатором. Важно понимать, что я могу попросить о помощи.
Що турбує чоловіків, коли вони стають татусями?
Не те, що там образливо чи ревнував, не вистачало уваги.
Історія жінки, де чоловік не витримав випробування дітьми.
Я узнала, что у него есть девушка.
Що треба знати подружжю, аби декретна відпустка не зруйнувала родину?
Конфликты только тогда, когда это мой ребенок, это мои заботы, ты пришел, возьми что-то на плите.
Ви дізнаєтеся, як повернути привабливі форми після вагітності, а також отримаєте майстер-клас з декупажу.
Мистецтво для мене це все ж таки якийсь стан медитації.
За часів кріпацтва поняття декретної відпустки взагалі не існувало. Жінки мали на пологи та одужання 3 доби. Після цього мусили працювати, інакше побиття. Вперше про декрет заговорили 14 листопада 1917 року. Тоді Рада народних комісарів постановила давати породіллі відпустку від 6 до 18 місяців, що залежало від складності пологів та попередньої роботи жінки. Сьогодні ж, наприклад, жінки Великобританії отримують 6 тижнів декретної відпустки з оплатою 90% від заробітної плати і ще 46 тижнів з фіксованою ставкою 123 євро щомісяця. У Швеції породіллі мають право на 18 місяців декретної відпустки. Заробітна плата компенсується у рівних пропорціях роботодавцем та державою. В Австралії молода мама залишається вдома на рік, але держава не гарантує ніяких виплат. В Україні жінки доглядають за дітьми до 3 років і отримують декретні виплати згідно законодавства.
Декрет – это самое счастливое время женщины.
Дивлячись на всю цю красу, навіть не віриться, що ці ляльки створила жінка, яка до того, як стати мамою, не вміла навіть гудзика пришити. Але все змінилося, коли вона вийшла в декрет. І тут її творчий потенціал розкрився.
Майстриня Олена Гергель розповідає, коли дізналася про вагітність, щойно отримала фах театрального режисера і насолоджувалася викладанням акторської майстерності студентам. І коли пішла у декрет, ледь не збожеволіла.
Світу нема, тебе, в общем, закрили в чотирьох стінах. І нема взагалі, ну, не розумієш, чим себе зайняти. Бо всі твої друзі, вони якби, ну, вони ж без дітей, і вони там дуже цікавими всякими роботами зайняті.
Тоді Олена зареєструвалася на одному з соціальних сайтів, де такі ж мамочки ділилися секретами самореалізації. І однією з порад було почати майструвати красиві речі для побуту власними руками. Олена вирішила спробувати.
У мене навіть машинки тоді не було, і я почала руками, бо вони вважаються, ну, найкраще це шик, це все ж таки повністю руками їх робити, цих ляльок. Це було дуже важко, але я навіть вже потім навчилася якісь рівнесенькі стежочки ці робити. В результаті все одно ж потім мені подарували <laughs> на честь цього машинку.
Так, крок за кроком, поки син Олени спав, вона майстерно навчилася шити ляльки, квіти та оволоділа технікою декупаж. А також створила власний інтернет-сайт для батьків. Ми попросили Олену провести майстер-клас з виготовлення домашніх прикрас. Дочекайтеся.
Декретна відпустка для багатьох жінок означає досить ризиковану зупинку для професійної самореалізації, після якої будувати кар'єру треба спочатку. Наша героїня до попередньої роботи взагалі не повернулася і про це не шкодує. Колишній бухгалтер Аліна Яковенко сьогодні бізнес-леді, яка шиє слінги.
Аліна виховує двох донечок, старшій Яринці 4 роки, а молодшій Дарині всього 4 місяці. До декретної відпустки жінка активно працювала і коли прийшла пора прощатися з роботою, злякалася.
Я дуже боялася, що я буду сидіти вдома, нічого не робити, і взагалі життя зупиниться.
Психологи запевняють, цих страхів можна уникнути.
Важно быть хорошим организатором. Важно понимать, что я могу попросить о помощи, я могу организовать свой день таким образом, как мне бы было бы нужно и мне бы хотелось. Вот, и тогда, в принципе, каких-то таких жестких ограничений и отказов от любимого дела у женщины не будет.
Гарними помічниками можуть стати рідні – бабусі, тато. Алінин чоловік не відмовився взяти на себе ряд хатніх обов'язків.
Я робив генеральну уборку квартири, це було, коли дружина була з дитиною в пологовому і попросила прибрати. Ну, тоді я вперше за все життя там Під шкафами витирав пил на шкафах.
Він справді мені став дуже допомагати в плані прибирання і в плані готування їжі. Тобто, коли я не можу цього зробити, він допомагає і готує їжу для нас, для всіх.
Але цього виявилося замало. За кілька місяців догляду за дитиною Аліна почала переживати, що деградує у власному розвитку.
Був поганий настрій, були якісь періодичні сльози, було якесь незадоволення тим, що навколо, там, родичами, от все ви робите не так, і я взагалі все роблю не так, і взагалі я не така, і все йде не так, як треба. До роботи в офіс мені абсолютно не хотілося повертатися. Я не уявляла, як я залишу дитину, я не уявляла, як я буду витрачати купу часу на дорогу, і потім сидіти в офісі пити каву в той час, як моя дитина десь там з кимось. Окрім того, я хотіла бачити, як вона росте, тобто я хотіла бачити це своїми очима.
І жінка почала шукати шляхи самореалізації вдома. Щоб вдало обрати заняття, психологи пропонують піти за такою схемою. Спочатку запитати себе, що мені приносить задоволення, і уявити кінцевий результат своєї праці.
Мой обыденный день через 5 лет, вторник такого-то месяца, такого-то года. Вот я проснулась утром, вдруг она понимает, что она пошла в школу, потому что она учительница, либо она понимает, я пошла на съемочную площадку, потому что я снимаюсь в сериале, либо она что-то понимает. Вот таким образом можно заглянуть в будущее и услышать ответ от своего собственного «я».
І коли жінка з-поміж багатьох картинок майбутнього побачить свою, потрібно скласти та записати етапи втілення цієї ідеї.
Нужно пойти на курсы, либо нужно поступить на второе высшее образование, либо мне нужно купить ниток для вязания. И вот сначала крупные шаги, вот стратегически нужно вот это, достичь мне нужно этого, тактически нужно вот это, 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 нужно одеть босоножки, сходить в магазин, выбрать, к примеру, те же нитки и потихонечку начинать.
Так Аліна вирішила стати кравчинею.
Коли починала, вона ніби боялась сама собі сказати, що я ось хочу цим займатися. Вона казала, я там от куплю тканини багато, куплю багато там всіх цих запчастин, але я буду там для друзів пошию.
Для того, аби прибрати страх поразки, треба окреслити для себе часові рамки. Наприклад, рівно за 2 тижні я пошию 5 слінгів на продаж. Це допоможе чітко рухатися до поставленої мети. Перші слінги Аліна шила в своє задоволення і дарувала подружкам. А коли почали надходити замовлення, хобі вирішила перетворити на маленький бізнес.